Так, Майдан мистецтв. На місці сучасного Гранду, зараз перебудованого, колись стояв кінотеатр «Україна», а якось дідусь мені згадував про те, що в кінотеатр «Україна» приїжджав із своїми сеансами Вольф Мессінг. Ми потім підхопили цю інформацію. Я розказав про неї своєму хорошому знайомому журналісту, історику Володимиру Морозу. От, після чого він написав про це статтю в газеті двадцять хвилин. Особистість дуже непересічна. От, і приємно, що вулиці Тернополя наповнюються ще ось, ось такими історіями. Знайти ту статтю доволі просто. В Google введіть Вольф Мессінг в Тернополі, без проблем її знайдете.